Доброго дня. Я у цій залі неодноразово порушував питання щодо можливих зловживань КМКП стосовно двох питань. Перше, це щодо відпуску теплової енергії тепла по мікрорайону Вараш 43 без укладання договору постачання тепла. І друге питання стосовно перенесення за невідомо які кошти трубопроводів від орендованої земельної ділянки поблизу ринку Південний. Провелась робоча нарада за участю міського голови. І за результатом наради я от сьогодні отримав документ один, відповідь міському голові, це в мене копія від КМКП стосовно витрат, які були понесені, тобто які були понесені і оплачені підприємцям Завізіоном на перенесення комунікацій. Звичайно, цифра смішна. Цифра складає 2950 гривень і 27 копійок. Є кошторис, але тут недавно міський голова говорив про те, що до нього підходив Завізіон з проханням відшкодувати йому буцімто понесені витрати у сумі 85 тисяч гривень на перенесення тих комунікацій. Я розумію, що це є, звичайно, собі замилювання, і я прошу сьогодні, щоб ми з вами сесією попросили міського голову скликати, створити робочу комісію за участю працівників відповідних служб, які могли би оцінити фактично виконані роботи по перенесенню трубопроводів та затрати, які понесло КМКП на проведення цієї роботи. Повірте мені, хто бачив той період, ну не може коштувати зазначена робота 2900 гривень. Там і в 100 тисяч не берете. Чому я говорю? Я подивився бюджет на поточний ремонт дитячого майданчика біля будинків 32-33, у нас там передбачено 237 тисяч гривень. Це дитячий майданчик. А там роботи значно-значно більші. І хто знає, що коштують роботи земляні, що коштують перенесення трубопроводів діаметром 400 мм, той може оцінити обсяг нанесених збитків підприємству. Це в мене буде депутатський запит, я прошу підтримати і попросити міського голову створити робочу комісію для перевірки фактичних використаних коштів і по будинку 43 Вараш по теплу, а також по перенесенню комунікацій по будівельників в районі ринку Південний. Дякую.